Україна зустрічає своїх людей. Вітаємо вдома! хлопці! Слава Україні! Героям Слава Слава Богу! Це найбільший обмін полоненими за весь час повномасштабної війни. За три дні додому повернулася тисяча українців, 880 військових та 120 цивільних. Я живу з. Та ми все хорошо. Тисяча дзвінків, на які так чекали. Тисяча обіймів, про які так мріяли. Дякуємо всім у світі, хто допомагає і робить усе для того, щоб повертати наших людей додому в Україну. Ми вас ті, що залишилися, не забули. І все рівно за вас дзвінки. і, дякуємо. і за дякуємо дякуємо, що ви нас не там я вже тут в Україні. Все добре, здома три года, брат. Дякуємо вам, дякуємо, що ви...